Неймовірна історія дружби кота й собаки, які разом пережили оточення Чернігова. Цю історію розповів у власноруч створеній книзі учень третьої школи в рамках нового шкільного конкурсу. Цей опис реальних подій на прикладі своїх улюбленців вразив журі і отримав перше місце.
Таких історій знає багато Україна, коли залишені були тварини. І хлопчик написав про кішку і собаку, які, коли вони виїжджали, вони не змогли їх забрати. І залишили їх тут, залишили їм їжу. Він так і пише, що ми так це описує. Ось така книжечка. Насправді вона і називається «Неймовірна історія дружби». Бо у цій книжці дитина написала про кота і собаку, там висновок такий, що зазвичай кажуть, що живуть як кіт з собакою. А тут сусіди їм розказали, як виживали кіт з собакою разом, як кіт ловив мишей, собаці приносив, бо вони це бачили сусіди. Що корму залишалось буквально там, ну, на тиждень вистачило, а далі кіт і собака виживали, власне, самі під оцими обстрілами. І як приїхали назад наші герої, наша родина, і зустріли своїх друзів, а вони живі й здорові. Тому це дуже щемлива, на мій погляд, історія, історія життя. Зараз такі історії збираються по всій Україні. Хочеться, щоб вона була долучена як приклад того, як насправді буває, яка буває насправді вірність і дружба, і поміж тваринами, зокрема.
Перше місце розділили двоє хлопців. Іван, розказавши щемливу історію з життя родини і її улюбленців, та Платон, його книга про фінанси. Конкурс започаткували, щоб показати дітям, як з маленької історії може вирости книга, а з маленьких авторів – знані професіонали.
Почали конкурс ми наприкінці навчального року, завершили протягом ще, коли був табір у нас протягом відпочинку, і уже завершених ось таких робіт, тому що долучалось багато, вийшло 32. Але вони теж були різні, тому що дітки пробували перший раз. У когось це була просто історія, і, звичайно, це потребує ще доробки, на що ми їх і стимулюємо.
Всі книги та історії, написані дітьми, передадуть до шкільної бібліотеки, аби бажаючі могли почитати написане однолітками. Різноманіття жанрів, глибини сюжету й довжини вражає. Настільки, що відзначити кращих вирішили в категоріях. Тут є все – від казок до коміксів.
Я писала про папугу, якого звали Гай. І там він перетворився на чарівника і дарував дітям подарунки.
Друковані й рукописні з власними малюнками. Ось роботи учасників та учасниць конкурсу. Наймолодший пояснює нам свою історію.
Колись собака вийшла з дому і почала йти на город, а потім вона на городі зустріла кота.
І діда. І вони почали гратися і бігати.
Започаткований конкурс у третій школі планують зробити щорічним. Цьогорічних зірочок вітали з номінаціями чи місцями, подарунками.
Відзначити наших діток нам допоміг наш будинок книги. Ми дуже дякуємо, що отримали такі цінні подарунки, книжки, картини розмальовки, релакс і ігри, якими ми нагородили, стимулюючи до написання таких книжок. Це тепер наша традиція, і будемо обов'язково її продовжувати.
Автори й авторки діляться, мають ще багато ідей для сюжетів майбутніх книг. Дитячий світ багатий різноманітними історіями, які завдяки подібним конкурсам вони вчаться вкладати у жанровий текст.